Історії пошуку, які не можуть залишати байдужими. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». 4 місяці невідомості та врешті знайдене в мережі фотодоказ, що тато живий.
У них всіх були зав'язані очі, ніхто не знає, що насправді відбувалося і хто куди, в яку сторону кого вів.
Зруйнований будинок і пекло окупації – усе, що відомо доньці про її батьків.
Снится постоянно, что я там кушать везу им. Ощущение вот такое, что им там есть нечего. Мамочка и папочка, отзовитесь.
Шокуюче відео окупантів, на якому її бабусю назвали шпигункою.
Показывает на ее дом, что это наводчица. Мне хочется верить, что она просто потеряла память, а не с ней что-то сделали.
Люди, які втратили зв'язок із рідними та просять про допомогу в телеграм-каналі «Пошук зниклих» – наші головні герої сьогодні. Окрім команди волонтерів, залучаємо до пошуків кожного з вас, наших глядачів. Вона лагідно називає його «Папа Льоша» та зі сльозами на очах благає допомогти його знайти. Так до нашої команди звернулася Оксана Вінніченко, яка шукає свекра.
Так хочеться, щоб він прийшов додому і сказав: а ходімо, побігаємо з собакою. Дуже хочеться, щоб він повернувся додому.
58-річний Олексій Винниченко, житель села Гребениківка, що на Сумщині, має двох синів і доцю. Саме так лагідно називав невістку Оксану. Оксана разом із чоловіком і дітьми живе в Сумах. Та 24 лютого, у перший день повномасштабної війни, родина виїхала до свекра у Гребениківку. Вважали, у селі буде безпечніше, ніж у великому місті. Та вже за кілька днів повз Гребениківку почали без перестанку колоннами проходити російські війська. А 10 березня село окупували.
Танки перві ці хвилини, коли заїжджали, ми нарахували до 120. Мою, наприклад, от бабусю, вона недалеко живе від моїх свекрів, її взагалі вигнали з дому. На нашому городі 5 пушок стояли.
Того ж дня Оксана з чоловіком і дітьми переселилася вглиб села. Там було менше окупантів, відповідно, спокійніше. Свекор же залишився у власному домі на околиці Гребениківки стерегти житло від росіян-мародерів. Та до всього росіяни постійно влаштовували селянам обшуки, шукали атовців, прикордонників і поліцейських.
Ті, які робили обшуки, у них були скляні очі. Це для них просто якесь м'ясо, яке там вистрілили, все, тебе не жалко.
14 березня росіяни увірвалися й до будинку Олексія Миколайовича та вивезли його в невідомому напрямку. Оксана припускає, свекра викрали, бо довідалися, що він староста села.
Із села було на той момент разом з ним забрано 4 чоловіки. Двоє з них повернулося. У них всіх були зав'язані очі, ніхто не знає, що насправді відбувалося і хто куди, в яку сторону кого вів.
Наприкінці березня, коли українська армія звільнила село від окупантів, рідні Олексія Миколайовича звернулися до поліції. Згодом вдалося знайти документи чоловіка аж у місті Тростянець, що також на Сумщині, але за 30 кілометрів від дому зниклого.
Я так розумію, мабуть, там, де їх штаб був, знайдений був паспорт, але саме папи Льоші не було. Ми подавали скрізь, де тільки можливо, заявки про його пошук.
У травні Червоний Хрест повідомив рідним Олексія Миколайовича, чоловік у полоні. А у червні в одному з російських телеграм-каналів Оксана знайшла фото полоненого свекра, доказ, що Олексій Винниченко живий.
Коли з'явилася фотографія, це був страшенний шок, тому що у нього такі запавші очі, він такий схудлий. Мені здається, навіть посивів в 2 рази більше, ніж був.
Втім, де його утримують, досі невідомо, але ми продовжуємо шукати.
Може, ви десь зустрічалися з ним, може, ви десь поруч з ним перебували. Я вас дуже прошу, повідомте. Ми дуже хвилюємося, ми дуже любимо, ми його чекаємо.
У них закінчувалися продукти та ліки, а в їхній будинок двічі поцілив ворожий снаряд. Це все, що знає про 65-річних Галину та Віктора Харківських їхня донька. З проханням знайти батьків Яна звернулася до нас ще у квітні.
Снится постоянно, что я там кушать везу, и ощущение вот такое, что им там есть нечего.
До повномасштабної війни Яна жила в місті Краматорськ на Донеччині. Принаймні раз на місяць приїжджала до батьків на Харківщину, в місто Ізюм.
Они у меня такие очень отзывчивые, добрые, всегда всем могли, чем помогали. И как бы очень много и друзей, и знакомых. Курочек держали домашние такие.
Батьки Яни проживали в приватному будинку по вулиці Маршала Говорова, неподалік хлібзаводу. Наприкінці лютого, коли росіяни почали активно обстрілювати місто, в укриття ще не спускалися, адже в мами були хворі ноги.
Они прятались в коридоре, ну, как бы, учитывая правила двух стен, мы их хотели вывести, но они наотрез, все, мы дома и все.
На початку березня батьки Яни повідомили, що в них зникло світло, газ і вода. Стали закінчуватися продукти.
О грибах, да, там картофель оставался, какая-то консервация. Мама говорила, там уже олии нету, пожарить не на чем совсем, муки нету, потому что хлеба ж не было, ничего, какие-то лепешки жарили они там.
Тоді ж почалися серйозні проблеми зі зв'язком.
23 дня они не выходили на связь.
14 квітня батьки повідомили, в будинок, де вони жили, поцілив ворожий снаряд. На щастя, ніхто не постраждав.
Пострадала крыша, дырки, как мяч баскетбольный, и окна повылетали все. После этого связь с ними оборвалась.
Ще через 2 тижні по будинку подружжя окупанти вдарили вдруге. Дивом і цього разу батькам Яни вдалося вберегтися. Про це дівчина дізналася вже від сусідки.
Она сказала, что бачила их. Дальше точной информации уже у меня ничего нет. Надеемся, что они живы и с ними все хорошо.
Разом із Яною ми віримо, її батьки живі. Можливо, вони й досі залишаються у власному, хоч і пошкодженому будинку. Ми вже показували цю історію в «Сніданку з 1+1», а тепер залучаємо до пошуків глядачів національного телемарафону. Якщо вам щось відомо про Галину та Віктора Харківських, будь ласка, не мовчіть. Нещодавно Ізюм звільнили від окупантів, тож ми надіємося, щойно в місті відновиться зв'язок, Яна отримає таку довгоочікувану звістку від батьків.
Снится постоянно, что я там кушать везу им. Ощущение вот такое, что им там есть нечего. И очень быстро хочу и увидеть, обнять и маму, и папу. И переживаем, очень переживаем за них.
Літню жінку забрали швидкою допомогою, а потім звинуватили в коригуванні українського вогню. Це історія зникнення 74-річної Валентини Чабанової, яку 2 місяці розшукує онука.
Я так надеюсь, мне хочется в это верить, что она просто потеряла память, а не с ней что-то сделали.
Валентина Романівна все життя проживала в невеличкому селищі Брилівка, що на Херсонщині. До виходу на пенсію разом із чоловіком займалася фермерством і обожнювала вирощувати квіти.
Розы, много роз. Она все время засаживала разноцветными. Она на день рождения дарила нам роз со своего огорода.
Онучка Валентини Романівни Валерія також виросла в Брилівці. Звідти найтепліші спогади її життя.
Я ж там все время жила и все время там с ними находилась. Мы ездили на канал с ней, мамой, с папой, устраивали пикники.
Згодом Валерія переїхала до Києва і навідувалася до бабусі принаймні раз на рік. Після смерті чоловіка Валентина Романівна жила сама, і коли почалася повномасштабна війна, покидати рідне селище відмовилася.
Она говорила, что все нормально, ну, как бы продуктами, ну, понятно, там перебои, ну, как, в принципе, как везде было на оккупированных территориях.
У квітні мобільний зв'язок із бабусею обірвався, і звістки про неї почали передавати сусіди. Наприкінці липня вони повідомили, Валентина Романівна зникла.
Она была дома, да, как раз в этот момент пришли составы, ну, русские, с боеприпасами.
И как бы наши попали в них. А она жила возле вокзала, она пряталась в подвале. Но то, что мне сказали люди, что они ее доставали из подвала. Были скорые, там их было 5 штук. С Цюрупинска, с Крыма, из Каховки. Ее положили в скорую, и куда ее увезли, непонятно.
За словами очевидців, бабуся була при тямі й ціла. Втім, оскільки не мала з собою документів, Валерія припускає, що Валентину Романівну могли записати під дівочим прізвищем Кашпрук.
Люди назвали ее, сказали, что да, это Кашпрук. Поэтому я ее по нескольким фамилиям искала. Но в больницах такой нет. Ни в Цюрупинску, ни в Каховке. Наш родственник, который находится на оккупированной территории, он ездил в эти больницы во все, полиции, которая находится там, он написал заявление. Они сказали, типа, в течение 2 дней мы подумаем, будем ли мы ее разыскивать или нет.
А у серпні у мережі з'явилося шокуюче відео, яке змусило Валерію хвилюватися за бабусю ще більше. Почала закрадатися думка, а чи справді того дня стареньку відвезли в лікарню, а не де-інде.
Интервью с России какой-то журналист показывает на ее дом, что это наводчица. Надеюсь на то, что она просто потеряла память и лежит в больнице, а не с ней что-то сделали.
Нині Валерія намагається гнати подалі найпохмуріші думки. Дівчина вважає, бабуся може бути в одній з лікарень тимчасово окупованого Криму. Разом ми просимо, допоможіть її відшукати.
Если вы видели эту женщину или знаете, где она находится, дайте, пожалуйста, знать, потому что мы все очень сильно переживаем.
У пошуках Валентини Романівни та інших зниклих на Херсонщині ми зв'язалися з херсонським журналістом, волонтером та організатором підпільного руху опору Костянтином Риженком. Наприкінці серпня, після 179 днів в окупації, йому вдалося виїхати на підконтрольну Україні територію. Костянтине, вітаю. Скільки зараз залишається українців на Херсонщині? Чи правда те, що виїхати з Херсонщини дуже дорого?
В Херсонской области осталось, наверное, треть людей от того количества, которое проживало до 24 февраля. Выехать стоит там порядка от 5 до 7 тысяч гривен. И для большинства херсонцев это достаточно серьезная сумма. Есть много волонтерских групп, которые помогают выехать, и бесплатно, и, правда, там большая очередь.
Збройні сили України показують вже наступальні активні дії. Можливо, зараз цивільних полонених почали відпускати.
Нет, наоборот, стали больше брать. Пытки, похищения, они продолжаются вот ежедневно. Мне приходит как минимум 3-4 сообщения в день о том, что пропал, пропал человек.
по разным причинам. Он мог идти мимо там так называемого отдела полиции, он мог подозрительно где-то стоять, на их взгляд, просто веерные обыски.
Серед наших запитів пошуку є літня жінка з Херсонської області. В окупаційних ЗМІ з'явилася інформація, що вона нібито була коригувальницею вогню у свої 74 роки. Що б ви порадили в цьому випадку, як шукати?
Можно сходить в комендатуру, спросить там, написать заявление, что пропал человек, в так называемую местную полицию, ну и в ВГА, то есть, ну, как бы, типа в администрацию.
Угу.
Некоторые люди умудряются там восстановить какую-то цепочку взаимосвязей, но это нужно отбивать пороги. К сожалению, это лотерея. Стоит готовиться ко всякому, но быть оптимистом.
Що б ви порадили тим людям, які зараз залишаються в окупації, аби не потрапити в полон?
Осторожность, наверное, самое главное, это если есть там друзья, знакомые, военные, силовики, полиция, нужно убрать фотографии, все упоминания, закрыть соцсети, удалить из друзей, зачистить телефон. Это напоминает игру «Мафию», когда тебе нужно максимально доказать, что ты мирный. Постарайтесь сами у себя найти максимально, максимально много зацепок, по которым вы бы сами себя арестовали.
Угу.
Нужно отрепетировать с друзьями и знакомыми допросы, причем что стараться максимально каверзно и жестко это делать.
Угу.
Когда у вас будет вот такой матричный шаблон в мозгу, там, что вы отвечаете на те или иные вопросы, гораздо лучше шанс того, что вы пройдете, если с вами это случится.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 16 48. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:30. Шукайте та не здавайтеся.